Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі MyOberig. Зараз я не на роботі, в нас ранок, я тільки збираюсь на роботу, <laughs> ще в піжамі, п'ю каву. Вдома в мене трохи безлад, але біжу втікати від реальності на роботу. Сьогодні в нас буде курс «Сорочка рідному» з пані Ларисою, також будуть пакуватись ваші замовлення, тому що замовлень багато, в нас розпродаж. Ось, ну, а так, що вам сказати? Треба триматися так, як тільки це можливо. Що роблю я? Я біжу на роботу, вдома не роблю нічого, в мене не миті чашки на столі, і я себе за це не сваритиму. Так, ну, такі справи. В новинах і аналітики кажуть, що нам буде дуже важко, господи, а коли нам було, скажіть, легко? Нам було легше. Так воно з кожним разом ніби все тяжче і тяжче. Тяжче сприймати цю реальність, але ми пристосовуємося. Тому тримайтесь, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Я вже майже зібралась. Лишилось мені погодувати курей. Не знаю, знаєте, я такий <laughs> контент-мейкер, не знаю, чи буде вам то цікаво. Але сьогодні зранку я встала, поснідала борщем, випила кави, та й думаю, що може зніму якесь таке відео не про що. А воно, можливо, вас трішки розважить. Я дуже хочу, щоб цей день був цікавий, щоб він був спокійний, щоб він був з добрими новинами. А в нас сонечко, така весна, ну, хоч щось приємненьке. Так, буду годувати їх. Елвіс, будеш співати? Елвіс, ти б міг і поспівати. Яєць сьогодні немає.
Ще водичку. Так. Тримайте. Всі снідають, треба вже курник прибирати після зими. Певне, на вихідних тим займусь. Ось такі київські кури. Дуже їх люблю. Вони в мене всі великі молодці, такі незламні кури Києва. Але співати не хочуть. Дуже зайняті. Сніданок. Насправді тепло, але такий вітер. Сонечко. І вперше відчуваю, що вже весна. Але холодно. Біля будинку затишно. Біжу, щоб мене не здуло. Я майже на місці, ще не знаю, чи буду викладати це відео, воно таке відверте вийде. Ну, але знімаю, подивимось. Наше безпечне місце. Боже, вікна грязні, капець. Треба мити вікна. Там бачу вже хтось є. Добрий ранок.
Є.
Всі на місці. Тут
Більше.
все чудово. Так.
Відкриваємо і рахуємо 52 поділити. Дівчата, у кого є на телефоні? Хто може нам допомогти? Пані Наталя, 52 поділити на 3.
Я. 13. 52 поділити на 3, 17,3.
А, ні. І плюс 3,5.
Плюс 3, 5, 28.
28 можна 21. Отак. Так.
Продовжую показувати вам сьогоднішній день відео ніпрощо. Що хочу сказати, я 2 тижні не вишивала, може трохи менше часу не було. Ось, тому дуже я не просунулася в своїй вишивці. Ось, але мені дуже подобається. Кожного разу, коли починаю вишивати люрексом, кажу, що то в останній раз. Але все-таки дуже хотіла би, щоб блищало. У мене такі блискучі бублики. Це кучерявий косівський шовчик. Ось. Біленьке це бродер, а блискуче це люрекс Мадейра. Люрекс Мадейра, він хороший, він Достатньо легкий в роботі, але слухайте, ну це капець. Крутить ці шовчики люрексом, це той ще квест. Зараз маю 15 хвилин перерви, дівчата там займаються на курсі «Сорочка рідному». Поки що в мене перерва. Дівчата розійдуться, будемо продовжувати пакувати ваші замовлення. Не переживайте, всі замовлення сьогодні мають поїхати. Ось, але я поки роблю паузу для себе на роботі. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео таки змонтую. Покажу вам до кінця наш день. Відео ніпрощо.